Добре, зараз я дам трубочку.
Чергові.
Ну, треба було там зайти, там було менше. Ну що? Трави. Там якась казарма є, що вона в принципі нормальна.
А ну, давай. Ми просимо, щоб ви нам області дорожньої.
Ми знаходимося зараз на тренувальній базі МВС Закарпатської області біля села Шипка. Зараз наша організація «Карпатська Січ» делегувала у батальйон «Донбас» Національної гвардії України понад півсотні бійців закарпатців. Там ми сформували свою роту «Карпатська Січ» при батальйоні «Донбас». І зараз сьогодні, вчора ми мали зустріч із очільником Закарпатського МВС про те, що ми відкриваємо тренувальну базу батальйону «Донбас» на Закарпатті. Тут ми будемо вишколювати новобранців. Після нашого вишколу двотижневого ті люди, які пройдуть бойовий вишкіл, будуть відправлені на військову базу батальйону «Донбас» біля Маріуполя. І потім будуть хлопці примкнуть до нашої роти і далі будуть проходити процес легалізації і вже будуть відправлені на бойові дії, де в секторі М, як ви знаєте, батальйон «Донбас» воює в селищі Широкине, де зараз найгарячіша точка Східного фронту. Зараз я буду займатися мобілізацією хлопців не тільки в Закарпатті, але десь з Західної України. Будемо приймати їх тут на цій базі, яку ми трохи будемо реконструювати, тому що вона дуже занедбана. От ми щойно пройшлися по ній, ми бачили, що повністю полоса перешкод, повністю всі здання вони закинуті. Реально ні Міністерство оборони, ні МВС ніколи цим не займалося і не думало, що треба тут щось вкласти, якийсь ресурс і якось вишколювати своїх бійців. Тому можемо зробити висновок, от чому у нас така була слаба армія, чому у нас такі слабі спецпризначенці під час того, коли почався конфлікт на Східній Україні, і коли добровольці взяли зброю в руки, почали щось пробувати міняти, <laughs> почали відкривати різні бази по всій Україні. Як ми бачимо, як вирос потенціал, якби добровольці стали реально елітною силовою структурою нашої України. В планах нас до кінця року назбирати не одну роту, навіть більше. І мобілізуйтеся, воюйте, перемога буде за нами.